Новий навантажувач обладнаний двоступеневою системою очищення вихлопних газів, яка призначена для зниження рівня загазованості повітря в штольні. Централізована система змащування дозволяє працювати довше, без обробки робочих агрегатів вручну. Кабіна водія розташована в боковій частині машини, що покращує огляд у двох напрямках. Спеціальний навіс гарантує безпеку водія у випадку обвалення покрівлі під час прибирання забою.
Подземных горных выработок протяженность 7 километров. Из них требует очистки пространства половину, где-то 3,5 километра. А вентиляционные выработки, по которым сбрасывается просыпь с конвейеров, вот, и постоянно заиливается пространство вентиляционных горных выработок.
Новий навантажувач відрізняється поліпшеними технічними характеристиками, умовами праці для водіїв, підвищеним рівнем безпеки. Високу продуктивність машині забезпечує ківш оптимального розміру, який дозволяє ефективно проводити прибирання і навантаження гірничої породи. Відсутність протекторів на шинах запобігає налипанню породи та сприяє підвищенню прохідності навантажувача в умовах гірничої виробки. Габарити навантажувача відповідають перерізу штольні, що створює гарні умови для чистки гірничих виробок. Керувати новим навантажувачем довірили комплексній бригаді кріпильників, котрі пройшли спеціальне навчання, адже сучасна техніка вимагає від працівників глибоких знань, умінь і навичок.
86 лошадей. Но это вполне достаточно для его веса, 12,5 тонн. Расход топлива у него 5 литров в час, в один моточас его. Значит, полезная мощность 67 киловатт, объем ковша 1,3 куба. Значит, габариты этой машины вполне соответствуют сечению штольни. Очень удобная, комфортная машина.
Завдяки новій техніці, придбаній на Інгулецькому ГЗК, покращиться якість підготовчих ремонтних робіт в умовах гірничих виробок. Робота навантажувача виключить проблеми з запульпівкою вентиляційних штолень і зменшенням перерізу виробок. За місяць роботи в кар'єрі вже очищені дві вентиляційні штольні номер 3 і номер 4 загальною довжиною 320 метрів. Для скорочення часу і витрат палива на заїзд до кар'єру до кінця вересня для нового навантажувача буде побудований гараж.